Труби каналізаційні, пластмасові, тонкі, вони не закріплені ні до чого. І с- і стовп води, який летить, наприклад, з дев'ятого поверху, вириває їх на стиках і, і постійно тече це все у підвал. Потім, коли будували цей будинок, е, не витримали уклон. І вийшло, що вода вмісто того, щоб витікала на колодязь у двір, вона витікає у підвал. Е, Також у дворі у нас з усього двору до нашого третього під'їзду стікає е, вода дощова і снігова. І коло нашого під'їзду постійно стоїть озеро. Е, На прохання ЖЕКа, звертання у міськвиконком результатів ніяких не дало. Так, планують, ми вас відповіді давали, що ми запланували на слідуючий рік, потім опять на слідуючий, і так, ну, замкнутий коло, ходиш по цьому колу, і результатів ніяких. Потім ще одна проблема. Е, на дев'ятому поверсі шахта ліфтова, надстройка ця, чи надбудова. Е, там постійно затікає вода і білий кирпич, з якого вона збудована, е, ну, розкис чи що, як його правильно, і куски летять прямо на голову. Е, Каналізацію можна було б переробити, але для цього потрібні, опять, як в ЖЕКі кажуть, кошти, а в них їх немає. Потім, якщо щось там переробляти по-другому, потрібна проєктна документація, вона теж сильно дорога. Е, Ну, не знаю, виходу нема ніякого. Вирішили звернутися десь до людей, щоб допомогли. Було у нас е, на під'їздах клеїв ЖЕК. Якщо не наведете в підвалі е, порядок, значить е, не приберете оте все е, протікання, оте, то опалення не включимо, тому що труби знаходяться дуже в недоброму стані, аварійному. І за цю зиму було декілька разів, що зупиняли опалення квартир, і варили труби, куски уварювали, тому що неможливо було щось зробити по-другому. Хомутів куча на тих трубах, труби ржаві, притом до такого состояння, що просто диву дається, як вони ще служать.